Московський ранок сімнадцятого жовтня. У Кремлівський палац з'їздів прийшли найкращі люди країни, цвіт партії, цвіт радянського народу. Ті, хто штурмує космос і ветерани революційних боїв, герої п'ятирічок, ініціатори чудесних звершень останніх років, видатні діячі радянської культури. Сьогодні відкривається найбільший у світі комуністичний форум, двадцять другий з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу. З'їзд обговорить і прийме першу в історії людства програму побудови комунізму. Проект цієї програми одностайно схвалила вся партія, весь народ. Вступну промову першого секретаря Ц К К П Р С Микити Сергійовича Хрущова з величезною увагою слухають всі делегати й гості з'їзду. За кожним словом, проголошеним з трибуни Кремлівського палацу, стежить вся країна, весь світ.
Товарищи, двадцатый очередной съезд нашей партии состоялся в феврале тысяча девятьсот пятьдесят шестого года. С тех пор прошло более пяти с половиной лет. В жизни и деятельности партии всех народов Советского Союза, как и во всем мировом развитии, этот важный период времени был насыщен событиями исторического значения. двадцать первый съезд внеочередной принял постановление о созыве очередного съезда в тысяча девятьсот шестьдесят первом году. В соответствии с этим решением сегодня начинает свою работу двадцать второй съезд партии. За двадцать второй съезд партии избрано четыре тысячи четыреста восемь делегатов с решающим голосом и четыреста пять делегатов с совещательным голосом. По поручению Центрального комитета вношу предложение начать работу съезда.
Після обрання президії з'їзду, його секретаріату, редакційної і мандатної комісії, головуючий на засіданні товариш Козлов надає слово товаришеві Хрущову для звітної доповіді Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу.
Звіт Центрального комітету ка пе ер ес і доповідь про програму Комуністичної партії Радянського Союзу, з яким виступив Микита Сергійович Хрущов, є видатними документами творчого марксизму-ленінізму. Вони підсумовують великі здобутки партії, намічають грандіозні перспективи нашого дальшого руху до комунізму.
Великій справі комунізму присвячують свій натхненний труд металурги Запоріжсталі. Це про них, запорізьких домників, на двадцять другому з'їзді комуністів України було сказано, що якби всі так працювали, країна одержала б додатково два мільйони тонн чавуну на рік. Доменний цех носить звання цеху комуністичної праці. Одна лише п'ята домна дала в подарунок з'їздові партії більше як тринадцять тисяч тонн надпланового металу. На печі усе механізоване. Натиснеш кнопку, і механічна рука, термопара, автоматично занурюється в метал, заміряючи його температуру. Правильний режим плавки, використання природного газу і кисню, злагоджена робота приносять великі успіхи колективові передової домни.
У село Леніно на Житомирщині приїхав майстер збирання кукурудзи, комбайнер з Херсонської області Олександр Іванович Романюк. Він привіз з собою свій комбайн, в якому зробив важливі вдосконалення. Спеціальні щитки для підбирання полеглих стебел, збільшення натягу ланцюгів і ременів покращили роботу агрегата. Знатний комбайнер привіз свій агрегат не лише для демонстрування. На ньому він працює в колгоспі «Заповіт Ілліча», допомагаючи своїм друзям виконати взяті зобов'язання. На честь двадцять другого з'їзду партії товариш Романюк дав слово зібрати в Житомирському колгоспі сто п'ятдесят гектарів кукурудзи.
Нове комуністичне бачимо ми на кожному кроці. В одному з одеських музеїв відкрилась виставка творів місцевого художника Альбіна Гаведзінського. П'ять років, озброївшись олівцем і пензлем, молодий митець працював разом з будівниками Каховської ГЕС. двісті тридцять сім картин, сотні етюдів – такий результат його творчої діяльності. У дні роботи двадцять другого з'їзду ка пе ер ес художник подарував свою картинну галерею молодому містові Новій Каховці. Щедрий дарунок щедрого серця.
У Криму, поблизу Сімеїза, відкрився чудовий палац здоров'я. Новий санаторій носить ім'я двадцять другого з'їзду ка пе ер ес. Усе тут нагадує слова товариша Хрущова про те, що радянський народ уже тепер користується такими соціальними благами життя, які недоступні трудящим капіталістичних країн. Нову творчу наснагу принесе людині відпочинок на березі Чорного моря.
Останні метри першої черги найдовшого в світі нафтопроводу «Дружба» укладаються в траншеї. Нафтопровід починається на берегах Волги. Одна його гілка йде до Польщі і демократичної Німеччини, друга виходить у Чехословаччину і Угорщину. І от на радянсько-чехословацькому кордоні зустрілись будівники велетенської споруди. Заповітне слово «дружба» написали вони. Аврам Крумов і Леонід Федоров навіки зварили артерію, що єднає промисловість двох братніх народів.
Секретар Закарпатського обкому партії товариш Ільницький і секретар Східнословацького крайкому компартії Чехословаччини товариш Хлебус поздоровили будівників з перемогою, присвяченою Кремлівському форуму комуністів.